Я напрягся. Пацани, я напрягся. Просто напрягся.
Been fighting longer than I can remember.
Хто ти? Блін, Конкорд чи що? Росомаха! А геймплей буде, бо дарма може порвав.
I'd like to say I'm not a violent man.
Все, похоронний пішов.
The trouble just has a way of finding me.
А ну давай, Росич, покажи нам силу.
But I'd be lying.
На мотику! Пішки! На льоту, як хочеш, нарізає. Так, а розчлененочка. Короче, м'ясо просто адове, походу. Як все як треба. Хорош.
Death's always waiting. Just not for me.
Заживає на ньому, загоюється все. Ти що, м'яско просто? Ну, давно не було хороших ігор. Прям хороших. На проходження. Сінглплеєрних. Ай-яй-яй, люди Ікс погнали.
'Cause I ain't no hero.
Інші.
I'm Wolverine.
Просто. 2026. Блін, ще чекати треба буде цілий рік. Але дочекаюсь, дочекаюсь.